Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми познайомимося зі словом гумка. Гумка – це предмет, яким стирають написане на папері. Запишіть свій зошит слово гумка. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки У, А. Так як в слові два голосних звуки, то буде і два склади. Гумка. Ділимо на склади. Ставимо наголос. Гумка. Наголос падає на перший склад. Називаємо приголосні звуки. Г твердий, М твердий звук, К твердий звук. Порахуємо кількість букв та звуків в слові. Називаємо букви Г, У, М, К, А. В цьому слові п'ять букв. Називаємо звуки Г, У, М, К, А. В цьому слові п'ять звуків. Ми бачимо, що в цьому слові кількість звуків та букв однакова, тому що кожна буква позначає один звук. Запам'ятайте, як правильно вимовляється та пишеться це слово гумка.